Нову сенсорну кімнату для дітей з інвалідністю облаштували в інклюзивно-ресурсному центрі Великоберезовицької громади. Тут діти матимуть можливість відвідати низку корекційно-розвиткових занять, зокрема й комплексних. Облаштування кімнати є частиною проєкту «Територія турботи», що реалізовують за підтримки Фонду міжнародної солідарності в Україні та Міністерства закордонних справ Республіки Польща. Втілюють проєкт завдяки грантовим коштам, а також коштам з місцевого бюджету Великоберезовицької громади.
Реалізація цього проекту об'єднала десь і фахівців інклюзивно-ресурсного центру, батьків, працівників і економічного відділу, які також причетні до цього. Ну і, звичайно, депутатський корпус, бо ми на сесії розглядали це питання, щоб виділити кошти на співфінансування і на реалізацію цього проекту. Це дуже важливо, дуже важливо говорити про інклюзію, не боятися. І ця площадка, територія турботи, десь вона дає можливість розуміння того, що це, що інклюзія – це не є якісь обмеження, а інклюзія – це є можливості. І це не разова якась акція, а постійна місія нашої громади.
Інклюзивно-ресурсний центр можуть відвідати діти не лише з Великоберезовицької громади.
Наш інклюзивно-ресурсний центр надає послуги не тільки діткам з нашої громади, а підключені угоди про співпрацю з Великогаївською громадою, Білецькою громадою. Тому цей центр і ця кімната буде надавати послуги діткам з трьох громад.
До роботи з дітьми залучатимуть спеціалістів інклюзивно-ресурсного центру Великоберезовицької громади.
Фактично буде відбуватися робота інклюзивного ресурсного центру кожного дня. Це корекційно-розвиткові заняття з дітьми з особливими освітніми потребами, а також зможуть займатися і діти з нормотиповим розвитком в плані корекції сенсорної дисфункції. Хто буде працювати? Будуть працювати фахівці інклюзивно-ресурсного центру, і реабілітолог, і психолог, і вчитель-логопед, і фактично всі, хто будуть залучені до організації психолого-педагогічного супроводу.
Фахівці інклюзивно-ресурсного центру проходять додаткові навчання для підвищення кваліфікації. Відтак, п'ятдесят педагогів з трьох вище згаданих громад пройшли курси у Тернопільському педуніверситеті імені Володимира Гнатюка.
Ми щиро вдячні за довіру і за змогу провести цілий курс підвищення кваліфікації для педагогів стосовно сенсорної інтеграції, яка, власне, і лежить в основі розвитку дітей, не лише дітей з особливими освітніми потребами, а є дуже важливим, можливою умовою для формування особистості, прийняття власного тіла, самореалізації в навколишньому середовищі.
Серед тих, хто планує відвідати нову сенсорну кімнату, Лілія Тетеріна з чотирнадцятирічною донькою Катериною.
Особисто ми в Тернополі вже три роки, від початку окупації нашого рідного міста. В Березовиці ми півроку і познайомилися з ресурсним центром ми якраз десь місяців три-чотири. Ось такі локації, як ця сенсорна кімната, це якраз про це.
Про те, що у дітей є більше можливостей, бо вони обмежені, наші діти трошки обмежені в своїх можливостях. Хтось обмежений в спілкуванні, хтось обмежений в опорно-рухливому сенсі. І якраз така кімната розширює їхні можливості. А це дуже важливо, коли у дитини звужений світ, а потім він стає ширшим.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.